Кременчуцька дитячо-юнацька спортивна школа вже більше 20 років виховує юних спортсменів, допомагаючи їм розвивати свої навички, здобувати перемоги та формувати здоровий спосіб життя. Цьогоріч школа знову відкриває свої двері для дітей та підлітків, запрошуючи їх приєднатися до різних спортивних секцій.
В нашій школі 9 відділень з видів спорту, тому вибір великий. Легка атлетика. Ми проводимо набір в основному учнів 2010-2015 року навчання, там і хлопці, і дівчата. Є відділення фріфайту, це єдиноборство. Там викладає у нас заслужений тренер України Шимаров Володимир Миколайович. Ну, там тільки хлопці. Там набір від 2011 по 2015 рік. Відділення баскетболу у нас тільки хлопці. Ми набираємо дітей віком від 2012 по 2016 рік навчання. Заняття у нас проводяться як у нас на базі, так і на базі гімназії номер 1.
Заняття проводяться не лише на території школи по вулиці Залудяка, 5, а й у інших куточках міста.
Відділення волейболу. <clears throat> У нас там і дівчата, і хлопці. Відділення керує заслужений тренер України Станіслав Володимирович Шеляпін. Набираємо і хлопців, і дівчат. 2012-2015, дівчата 2011-2015 рік. У нас ще є можливість проводити тренування на молодіжному в ліцеї номер 17. Там працює Дишльова Тетяна Васильівна.
Також є такі напрямки, як кінний спорт, теквандо, футбол та черлідинг. Заняття неймовірно різноманітні та цікаві як для хлопців, так і для дівчат. Усі викладачі є кваліфікованими. Також велика увага приділяється змаганням, аби демонструвати успіхи учнів та розвивати їхні професійні навички.
Намагаємось приймати участь як в обласних змаганнях, ну, не враховуючи міські змагання, як в обласних, так і всеукраїнського рівня. Є дуже багато гарних результатів, є і переможці чемпіонатів України, і призери з різних видів спорту. Тому, якщо є можливість, ми приймаємо участь.
Безпека є важливим пріоритетом для спортивної школи, тому у разі оголошення повітряної тривоги учні та тренери оперативно спускаються у спеціально обладнане сховище, яке знаходиться на території школи. Дізнатись більш детальну інформацію можна на сторінках спортивної школи у соціальних мережах або за номером телефону довідкової служби.
Запрошуємо всіх бажаючих учнів займатися спортом, щоб бути здоровими, красивими, сильними.
Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.